Українські знаменитості дедалі частіше діляться з шанувальниками не лише творчими здобутками, а й найтеплішими моментами з родинного життя. Особливої уваги заслуговують фото їх дітей, щирі усмішки, сімейні свята, стильні образи та зворушливі миті, що підкорюють серця тисяч підписників. Тіна Кароль та її син Веніамін. Хлопець навчається у Великобританії, проте, попри відстань, мати й син підтримують теплий зв'язок. Тіна часто публікує їхні спільні фото, стильні, щирі, з глибокими підписами про любов і материнську гордість. Інша яскрава мама Оля Полякова, яка виховує двох доньок. Старша Марія вже стала впізнаваною особистістю, з'являється на обкладинках журналів, бере участь у зйомках і навіть співає. На спільних фото мама й донька виглядають як подруги, яскраві, стильні і завжди усміхнені. Катерина Осадча, попри публічність, рідко показує дітей, проте фото зі старшим сином Іллею все одно з'являються у її стрічці. Ілля живе в США, а його фото з мамою демонструють не лише зовнішню схожість, а й справжню ніжність між батьками і дітьми. Лілія Ребрик – ще одна зіркова мама, яка щедро ділиться сімейним щастям. Її донька Діана – частий гість в Instagram-історіях, чи то на тренуваннях, чи у святковому вбранні на День вишиванки. У кадрі завжди любов і підтримка. Злата Мітчелл, донька телеведучої Олі Фреймут, вже вибудовує власну публічну історію. Дівчина має власний блог, співпрацює з брендами й активно веде Instagram, у якому кожен кадр естетичний і дорослий. І це лише кілька прикладів. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, чия зіркова дитина подобається вам найбільше.